Я Ніна, конкурс короткометражок та фільм про Чернівці. Що цікавого відбулось за три дні фестивалю глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Патріотичне виховання молоді. Як пройшли змагання Джура на Буковині. Заманливі канікули. У Музеї науки в Чернівцях провели інтерактивний захід для школярів.
Я Ніна, конкурс короткометражок та фільм про Чернівці. Що цікавого відбулось за три дні фестивалю глядацького кіно «Миколайчук Оупен». У Чернівцях показали українську прем'єру фільму «Я Ніна» режисерки Марисі Нікітюк. Цим показом офіційно відкрили кінофестиваль «Миколайчук Оупен».
Ми дуже дякуємо усім і кожному, і кожній, що ви сьогодні разом з нами. І дуже хочеться, аби цей фест е, приніс всім багато задоволення і кайфу.
«Я Ніна» – це фільм про боротьбу відомої телезірки з раком. Стрічку зняли за мотивами особистої історії відомої телеведучої Яніни Соколової. Сама ж героїня каже, кожному варто відчути до кінця все те, що команда заклала у фільм.
Це те, що варто жити, що б не сталося, кожен день як останній, вірити, любити і сподіватися, що, що добро переможе. Ну, власне, не сподіватися, а бути впевненим.
Деякі відвідувачі прийшли на фестиваль вперше. Кажуть, на цей фільм чекали з великою цікавістю.
Я прочитала книжку Яніна, і мені дуже було цікаво порівняти книгу і фільм. І як авторка вона мене дуже цікавить. І хочеться підтримати кіномистецький наш центр. І закликаємо всіх також підтримувати, бо це дуже важливо, особливо в цей час.
Минулого року відвідала вперше саме цей фестиваль, і цього року також вирішила приєднатися. Книжку також читала разом з Ірою і вирішила, що цей фільм такий знаковий, ми вирішили саме на нього піти.
сімнадцятого червня у суботу на фестивалі показали кінострічку «Тривала втеча» режисера Андреа Маньяні. Також глядачі мали змогу переглянути фільми національного конкурсу короткого метру «Драматичні історії». У цьому блоці зібрали стрічки, які об'єднали драматичними обставинами, які доводиться долати героям та героїням. А вісімнадцятого червня відбувся показ довгоочікуваного фільму режисерки Ірини Цілик «Я і Фелікс».
У нас повна зала, такі поважні гості, і багато е, акторів з Києва приїхали до нас. І ми щасливі.
Ми теж. Дякую.
Дякуємо і давайте подивимось кіно.
Під час фестивалю презентували трейлери, тизери та фрагменти українських фільмів, які глядачі можуть побачити у дві тисячі двадцять третьому – двадцять четвертому роках. Серед них і фільм відомого українського режисера Ахтема Сеітаблаєва про Чернівці.
Це буде е, такий Ну, повнометражний фільм, який буде складатися з декількох новел. От це будуть різні режисери, це будуть різні історії, це буде історія як про видатних і е, відомих особистостей, в тому числі історії про видатних, але не дуже відомих особистостей. І якраз наше завдання познайомити і українців з Чернівцями, розповісти про Чернівці, про надзвичайно гарне місто з такою величезною просто культурологічною історією, культурологічним ландшафтом. Ну, це буде і правильно, я вважаю, і красиво, і цікаво, і, і переконаний, що це буде і змістовно в тому числі.
Міський голова Роман Клічук каже, ідея крута та обіцяє надати свою підтримку в реалізації.
Я вважаю, що то про промоція міста якраз на, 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 на часі буде показати всій Україні яке наше місто. Ну, я тішуся з того, що Артем Ісаблаєв, в принципі, буде і, і режисером, і продюсером. І я, я переконаний, що всі проекти, за які він береться, вони, вони потім виходять вдалими. І це буде крутий проект спільний з міською владою і з чернівчанами.
Відвідувачі відгукуються про фестиваль позитивно, ба більше, хвилюються за розвиток української культури та кінематографу. Катерина вперше відвідала фестиваль, прийшла за компанію зі сестрою-сценаристкою.
Я прям не очікувала, що у нас знімають таке драматичне, серйозне, гарне кіно, яке прям торкає до душі. Я думаю, що культура і розвиток українського кіно – це дуже важливо, бо це закладає, ну, наші наративи, які відрізняються від е, того, що показує країна-агресор. От, тому я як тримаю кулачки за те, щоб був розвиток, і сподіваюся, що і зараз будуть знімати, і після перемоги також.
Фестиваль «Миколайчук Оупен» триватиме до двадцятого червня. Любов Копоть, Олена Крячко та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Незаконно реалізовував гуманітарну допомогу. Правоохоронці затримали директора благодійної організації. двадцятип'ятирічний чоловік організовував продаж медичного одягу, ввезеного до України у вигляді гуманітарної допомоги на загальну вартість понад п'ять мільйонів гривень. Будучи директором однієї із благодійних організацій та маючи доступ до розпорядження допомогою, фігурант організовував її реалізацію. Під час чергового продажу на суму шістсот тисяч гривень правоохоронці його затримали.
В складських приміщеннях, які орендував буковинець, правоохоронці провели санкціоновані обшуки, за результатами яких виявили та вилучили три тисячі шістсот картонних коробок з медичними халатами по п'ятдесят одиниць у кожній, документи щодо діяльності благодійних фондів та оренди складських приміщень, зошити з чорновими записами, мобільні телефони, ноутбук та інші речові докази протиправної діяльності зловмисника.
Співами збирають на протези для військових. У Чернівцях відбувся благодійний концерт «Нескорені». Марта Липчей, Кола, Роксолана та Енджі Крейду – це нові обличчя сучасної української музики. Молоді та талановиті дівчата завітали до Чернівців із благодійним концертом.
Говори зі мною, Говори зі мною, а навіть слова ці нічого не змінять, а ти все говори зі мною.
Тур «Нескорені» всеукраїнський. Його головна мета – профінансувати протез конкретному бійцю з міста чи області, де проходить концерт, каже ініціаторка туру Марта Липчей.
Ми звертали увагу на складні випадки, де держава не може покрити повну вартість протезу. Також ми звертали увагу на побажання самих бійців, тому що багато з них хочуть повернутися знову в стрій. Івано-Франківськ – це Ярослав Слободян, Хмельниччина – це Іван Дзюба, якому ми, до речі, вручили протези вже у Львові, дві стопи.
Гроші, зібрані у Чернівцях, мають повернути до повноцінного життя буковинця Дмитра Мойсюка, який отримав поранення під Лиманом.
Думав, що може якось врятують, щоб хоча б щоб просто була. Але ампутували руку. Мої мрії – це отримати біонічний протез для того, щоб продовжити мою мрію. Я мрію вже грати більш професіонально вже на електрогітарі.
Сам Дмитро відвідати концерт не зміг, утім організатори запросили батьків хлопця і поспілкувалися з ними.
Якщо я маю право так сказати, від всіх мамів України, дякуємо вам гарно за все, що ви робите.
Так, то дуже інтересно вийшло. Я прямо не ожидав, що так буде. Дівчата вийшли, ти, ти думаєш, що таке?
Щоб всі хлопці, щоб вернулися всі живі і здорові.
Невже так? Так, так.
Ми цього бажаємо всім.
Молоді артистки розповідають, намагаються якомога частіше відвідувати військовослужбовців у госпіталях та їздити з концертами у прифронтові міста. У Чернівцях співали композиції на вірші українських письменників та власні пісні.
Але пісні в основному надихаючі, десь трішки є такі підбадьорюючі, десь поплакати без цього нікуди. Тому мені здається, що от всі пісні, які по, по настрою можуть існувати, вони в нас в концерті є.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Енергійна Енджі Крейда згадує, свої найвідоміші композиції «Вража», «Байрактар» та «Батько наш Бандера» створювала вдома у Житомирській області.
В той час десь під Коростишевом стояли, стояла колона, яку благополучно наші хлопці розбили. І літали літаки, і, і це було видно, як наші хлопці літають за цими дронами, за цими літаками. І прям, ну, це страшно, тому що ти не знаєш, зараз тобі осколок прилетить в хату і тебе нема.
Страшно та боляче від новин буває і досі, зізнається Анастасія Прудіус, відома слухачам як Кола. Утім, на думку співачки, саме зараз молоді артисти мають працювати якомога більше.
Дуже часто сьогодні ми можемо бачити релізи,
Ем, тому що всі хочуть якомога швидше заповнити простір українською музикою, щоб вже в тих, хто ще й досі слухає російські пісні, не було вже вибору слухати їх, щоб було дуже багато, щоб розмаїття було в різних стилях, жанрах.
Ай, чи то день, чи то ніч, чи разом.
Тур «Нескорені» вже відіграли в Одесі, Львові, Хмельницькому, Івано-Франківську та Вінниці. На черзі Полтава, Рівне, Луцьк та Київ. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців. Телеканал Сі чотири.
Ес Бе У затримала агента Ер Еф, який для зриву контрнаступу Зе Ес У хотів підірвати залізницю на Дніпропетровщині. Ним виявився працівник місцевої станції Укрзалізниці. На початку цього року чоловіка завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. Зрадник збирав інформацію про залізничні маршрути перевезення та місця розвантаження іноземної військової техніки Зе Ес У, яка задіяна у контрнаступальних операціях українських військ. Крім того, ворожий агент фіксував координати залізничних станцій і мостів, через які йде передислокація важкого озброєння і боєприпасів сил оборони. Для виконання завдань агресора він детально знімав об'єкти на камери власного мобільного телефону під час робочих виїздів потягом.
Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для проведення повітряних ударів по регіону. Також російські загарбники розглядали варіант диверсії на об'єктах Укрзалізниці за участі завербованого агента. Таким чином, агресор планував зірвати поставки пального, зброї та боєприпасів для Зе Ес У на південно-східному фронті. Втім, співробітники Ес Бе У своєчасно викрили російського агента, задокументували його злочинні дії та затримали.
Буковина у жалобі. Сьогодні, дев'ятнадцятого червня, відбулися прощання із військовослужбовцями, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдата Михайла Палія в останню дорогу провели у місті Сторожинець. Із солдатом Юрієм Баланом попрощалися у селі Васловівці. У неділю, вісімнадцятого червня, Буковина провела в останню дорогу солдата Дмитра Шевчука. Панахиду правили у селі Кліводин. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес Бе У повідомила про підозру двом одеситам, які на замовлення РосТБ знімали фейки про мобілізацію та Києво-Печерську лавру. Один з підозрюваних – колишній оператор Одеського державного телебачення, який після повномасштабного вторгнення почав співпрацювати з російським телеканалом РЕН-ТВ. На замовлення пропагандистів відзняв провокативне відео про перебіг мобілізації в Україні.
За вісім тисяч гривень він найняв свого знайомого на роль воєнкома місцевого центру комплектування. Удвох вони створили фейкове відео, яке вийшло у ефірі російської РЕН-ТВ, звідки його підхопили понад двадцять пропагандистських інформресурсів, серед яких і найбільші федеральні телеканали. Також перевіряється причетність оператора до зйомки низки замовних сюжетів щодо подій, пов'язаних із Києво-Печерською лаврою. Обом зловмисникам повідомлено про підозру. Їм загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Патріотичне виховання молоді. Як пройшли змагання «Джура» на Буковині. Строєвою ходою відважні хлопці та дівчата шикуються тут, на майданчику для військових парадів і строєвих занять, аби офіційно відкрити обласні змагання.
Пані начальниця департаменту освіти Чернівецької обласної військової адміністрації. Рої для урочистого козацького кола з нагоди відкриття другого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Сокіл Джура» вишикувані. Звітував похідний отаман Мальц Леонід.
Урочисте козацьке коло приурочено до другого етапу всеукраїнської всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» оголошую відкритим.
Серед учасників команди з усієї Буковини. Максим каже, до змагань підготовка тривала удень та вночі. Хлопець демонструє, як його рій підготувався до першого випробування.
Це наш табір. Зараз складали палатки, десь по двоє, по троє людей в палатці. Приїхали кілька годин тому, до цього готувались. У нас не було багато часу, ми готувались з травня. От. Але за цей невеличкий період ми нормально підготувалися.
У команді Максима дівчина Анна. Розповідає, мріяла долучитися до змагань вже дуже давно, та їй спочатку завадила епідемія ковіду, а потім повномасштабне вторгнення росіян. Та зараз вона тут, бо вважає саме ці змагання дуже важливими.
Сучасній молоді важливо розуміти, для чого зараз боронять нашу землю, розуміти історію своєї держави.
Для Анни Николюк це дуже важливий етап життя, зізнається команді Сі чотири. Її батько військовий, зараз захищає Україну від окупантів, і дівчина готова до будь-яких випробувань. Ось так учасники змагаються у вправності розкладання автомата. Це одне із завдань. Молодим джурам також довелося позмагатися у вправності строєвої підготовки, творчо представити рій і випробувати себе в імітованих бойових діях.
Увага! Обстріл!
І це ще не всі завдання, які довелося пройти командам. Похідний отаман табору каже, такі випробування допомагають молоді сформувати командний дух.
На мій погляд, це найактуальніша тема. Тому що захистити, бути готовим до захисту нашої батьківщини – це одна з найважливіших тем на даний момент.
І додає, гра проводиться впродовж року, починаючи із змагань серед учасників школи, а потім серед громади.
У нас такий девіз, такий надпис: «Душу Богові, життя Україні, честь собі». І от це якраз такий девіз, який виражає квінтесенція нашої джури, яка стала більше, ніж просто військово-патріотична гра. Це такий е, символ нашої незламності, символ того, що наші діти готові знати свою історію і готові захищати свою територію, свою країну.
На змаганнях перемогла команда «Хотинські козаки». Вони здобули призові місця у більшості конкурсів. Друге місце зайняли учні із Берегомету, третє – із Вовчинця. Команда-переможець представлятиме Буковину на всеукраїнських змаганнях, які незабаром відбудуться у Львівській області. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Громадянин Молдови втратив автомобіль через перевезення контрабандних цигарок. На українсько-молдовському кордоні прикордонники спільно з митниками припинили незаконне переміщення сигарет та позбавили громадянина Молдови транспортного засобу. Під час огляду автомобіля у міжнародному пункті пропуску Росошани спільна оглядова група виявила декілька схованок з тютюновими виробами. Використовуючи конструктивні особливості автівки, сорокавосьмирічний громадянин Молдови приховав незадекларований тютюн у моторному відсіку під панеллю рульової колонки та у порожнині кришки багажника. За попередньою оцінкою, вартість ста дев'яноста пачок сигарет склала три тисячі гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучено мінівен марки Volkswagen дві тисячі другого року випуску вартістю понад двісті тисяч гривень. Щодо порушника складено протокол про порушення митних правил. Ес бе у ліквідувала у Дніпрі наркоугруповання, яке діяло під заступництвом місцевих правоохоронців. За даними слідства, діяльність угруповання координували чотири посадовці одного з районних управлінь Нацполіції у Дніпропетровській області. Злочинне угрупування налагодило продаж оптових і роздрібних партій метамфетаміну. Реалізацію психотропів здійснювали через розгалужену мережу наркодилерів на території регіону. Крім цього, зловмисники облаштували стаціонарний пункт зі збуту заборонених речовин в одному з міських ес те о. Там клієнтам дозволяли одразу спробувати придбаний товар. Таким чином, організатори наркобізнесу щомісяця одержували більше півтора мільйона гривень прибутку. Під час комплексних заходів із залученням співробітників це ес о А С Б У затримано дев'ять учасників злочинної організації, включно зі згаданими правоохоронцями. У результаті понад тридцяти обшуків за адресами проживання фігурантів, а також у місцях збуту психотропів виявлено понад півсотні підготовлених до продажу сліп-пакетів з метамфетаміном та інші докази злочинів. Наразі затриманим повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до тринадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Заманливі канікули. У музеї науки в Чернівцях провели інтерактивний захід для школяриків.
Мультик. Вовки бігають. Бачите, у цьому вовки бігають.
Майстер-класи з плетіння бісером, розписи тканини, малювання, дослідницькі станції та зустріч із письменницею, технічне конструювання та експерименти. Усе це у перший день канікул організували для школяриків у музеї науки. На інтерактивному заході діти ознайомлювались із роботами вихованців обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді і самі себе пробували у нових заняттях, наприклад, у робототехніці.
Тут куточок робототехніки представлено вищий рівень, середній і нижчий. Тобто три де принтер зараз друкує дівчаткам персні на замовлення, їм сподобалося. У нас літня школа зараз працює, то от ми всім на згадку про нас друкувались такі сердечка з нашим е, сайтом і ракета як символ, у нас тема космос. То дехто каже, що ця ракета летить на, косм... на москалів, ну нехай.
Тут і гурток ліплення із керамічної глини. Дорослі й діти вправно розминали матеріал. Так майстрували сувеніри для рідних.
Все подобається, нема такого, щоб не подобалося. Я була в таборі і попала до Христини Дмитрівни. І мені дуже вже сподобалось.
Іван каже, прийшов у музей науки вперше. Тут його зацікавили чимало процесів.
Мені тут подобається. Я вже дивився, як ця кулька літає під мікроскопом, дивився, дивився ілюзії.
Та цікаво було не лише дітям, а й дорослим.
Знаєте, тут так багато цікавих експонатів, майже кожен якось зачіплює до себе. Дітькам теж дуже сподобалось. Вони, я бачу, багато хто відвідали до е, книжку. Тут письменниця. Я не очікував, що так багато дітей буде зацікавлених. Е, і бачу сам, діти дуже зацікавлені, бігають тут, веселяться.
Просто їм подобається.
Олена Дика каже, захід провели, аби показати дітям, що канікули можна провести незабутньо та з користю.
Щоб діти не залишилися з тими самими комп'ютерними іграми, в які вони грають впродовж навчального року, щоб вони не пролежали, не провалялися на дивані, а щоб вони щось нове дізналися, спробували себе в чомусь абсолютно новому. Ну, залучилися до цього світу, щоб світ для них був не тільки світом жахливих новин і такого відчуття напруження від повітряних тривог. Треба показати, що все ж таки, навіть попри війну, попри всі жахіття, світ залишається чудовим.
У музей науки можуть прийти усі. Відвідувачі зазначають, цікаво буде людям будь-якого віку – від нуля до ста років. Головне – попередньо зареєструватися. Це можна зробити, знайшовши музей науки у соцмережах. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Комунальні служби міста провели благоустрій центральної площі. Днями на локації висадили сотні квітів. Чорнобривці, гортензії, гвоздики. На центральній площі комунальники продовжують створювати красу та затишок.
Петуні садили, забула. Різні квіти. На кожному об'єкті стараємося садити різні квіти.
Квіти висаджують лініями, аби з них вийшли гарні клумби. Частина рослин вже квітне, решта тішитиме кольорами містян згодом. На локації біля пам'ятника Тарасу Шевченку лише за день висадили більш ніж десять ящиків саджанців. Таку роботу проводять щорічно. Доглядатимуть за рослинами також працівники тресту. Зізнаються, їхню роботу цінують не завжди.
Буває по-різному. Буває, вимикають, буває, собаки тут бігають. Все буває. Але більш-менш квіточки гарні.
Працівники тресту зеленого господарства оновлюють не лише центральну площу, квіти висаджують і на інших локаціях, аби чернівчанам та гостям міста було приємно гуляти вулицями. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.